На Буковині облрада не заборонила діяльність У П Ц Московського патріархату. Під час сесії депутати прийняли компромісне рішення, яке ніяк не обмежуватиме діяльність Московської церкви в Чернівецькій області. На черговому засіданні сесії обласної ради депутати розглянули питання про заборону У П Ц М П на теренах Буковини. Однак, попри гучні заяви, текст рішення виписали в такий спосіб, що воно ніяким чином не торкнеться Московського патріархату.
Рішення звучить чітко про те, що забороняється діяльність релігійних організацій, які зареєстровані у країні-агресорі. А жодна церква У П Ц Московського патріархату не зареєстрована в Росії чи в інших країнах, вона зареєстрована саме в Україні. Тобто мовчазною згодою знову ж ми погодили те, що церкви Московського патріархату, які в минулому називалися саме Московського патріархату, залишаються функціональними на Буковині.
На думку волонтерів, депутатська більшість в обласній раді, в яку входить проросійська партія О П З Ж, зумисно ввела громаду в оману і фактично стала на захист Московського патріархату, попри його очевидний зв'язок з державою-агресором.
Виноситься питання про заборону саме організацій, які зареєстровані або якось пов'язані з країною-агресором. Хороше дуже питання, дуже гарна мотивація, але є один нюанс. Хочу нагадати, що всі церкви У П Ц до лютого дві тисячі двадцять другого року вони мали таку невеличку приписку М П. Їхні настоятелі мали російські паспорти. Саме в храмах У П Ц на Буковині було виявлено агіт-листівки рашистські, інші пропагандистські матеріали, російські паспорти у наших настоятелів, які працювали на Буковині у цих церквах, символіку російську. І всі ми це знаємо і мовчазно спостерігаємо.
Через оптічні формулювання Московський патріархат продовжить свою діяльність на Буковині. А голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко, попри численні звернення волонтерів, відмовився вносити будь-які зміни у текст рішення.
І церкви, і інші релігійні організації, їхні секретаріати, які зареєстровані не тільки в Києві, а й на Буковині. Тобто юридично всі документи їхні саме зареєстровані в Україні. І це рішення ніяк на них не впливає абсолютно. На жаль, проголосували саме це рішення без додатку до рішення саме приставочки У П Ц М П.
Ольга Кобевко каже, в умовах війни, яку Росія розгорнула проти України, діяльність Московського патріархату повинна бути припинена. А підтримка У П Ц М П свідчить про колаборацію буковинської владної верхівки з проросійськими силами, які досі беруть участь у голосуваннях в обласній раді.
У нас є прекрасний університет Федьковича, де є у нас кафедра релігіознавства. Я вже знаю, що буду радитися з працівниками цієї кафедри, тому що і історія, і релігіознавство повинні допомогти нам якось побороти цих агентів, які так і залишаються на Буковині з російськими паспортами, з російськими агітками. І в минулому колись вони навіть голосно молилися кожну службу за Кирила.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.